Наша мета – вільна, незалежна українська держава. Українська нація має право на власну незалежність і суверенність. Ці слова Миколи Лебедя стали життєвим дороговказом, якому він залишався вірним упродовж десятиліть боротьби. одинадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в селі Нові Стрілища на Львівщині в родині кравця народився Микола Лебідь. Він зростав у середовищі, де пам'ять про визвольні змагання ще була живою, а утиски українців у міжвоєнній Польщі формували покоління спротиву. Саме ці обставини привели його до українського націоналістичного руху. У тридцятих роках він став одним із активних діячів Організації українських націоналістів. Польська влада переслідувала його як одного з найнебезпечніших противників, а арешти й тюрми не зламали його переконань. Під час Другої світової війни Лебідь опинився в центрі підпільної боротьби проти нацистського та радянського режимів. Він став першим керівником Служби безпеки ОУН і після арешту провідників організації фактично очолив її діяльність. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові було проголошено акт відновлення української держави. У створеному уряді Лебідь обійняв посаду міністра державної безпеки. Хоча німецька влада швидко ліквідувала цей уряд, сам акт став важливим символом державницької тяглості. У роки війни він був серед творців Української повстанської армії та Української головної визвольної ради, підпільного політичного центру, що намагався мислити не лише категоріями збройної боротьби, а й майбутньої української держави. Після війни Лебідь жив в еміграції, залишаючись активним публіцистом і аналітиком. Його праці про тоталітаризм і право народів на самовизначення були відомі в українській діаспорі і на Заході, а радянські спецслужби ще десятиліттями вважали його небезпечним опонентом. дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Микола Лебідь помер у Пітсбурзі, у С Ш А. Він став одним із небагатьох діячів визвольного руху, які дожили до відновлення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Його життя – приклад людини, для якої боротьба за свободу була не епізодом, а сенсом усього існування.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.